Денис Нагорний, майор Національної гвардії України, начальник штабу артилерії 4-ї бригади «Рубіж», разом з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, шановні глядачі.
Пане Денисе, ви воюєте саме поблизу Бахмута. Скажіть, яка там ситуація, який опір окупанта зустрічаєте?
На даний момент окупант з артилерії та мінометів, кількість обстрілів не зменшується, тільки збільшується. Вже було більше 32 обстрілів з артилерії ракетних систем залпового вогню. Зокрема, продовжуються штурмові на виступі Курдюмівка, Андріївка, з застосуванням певним гусеничної техніки, тобто вони застосовують в 70% випадків, але піхота йде десантом на бронетехніці, не доїжджаючи до лінії бойового зіткнення. В подальшому продовжуються ці ж так звані м'ясні штурми, це групи по 20-30 чоловік особового складу, які намагаються любими доступними методами зайняті нами вже відбиті у них позиції. В нас же продовжується активна оборона, зокрема на обох флангах Бахмуту. Противник розуміє, що виступ – це Кліщіївка, Курдюмівка, йому невигідний. Чому? Тому що ми повністю контролюємо логістичне самого міста. Місто перетворене в руїни, і тримати там оборону росіянам надзвичайно важко. Чому? Тому що прийшла зима, їх потрібно чимось забезпечувати, а оскільки фланги контролюються в певній мірі вогнем нашої артилерії, FPV застосуванням FPV-дронів, то і забезпечити ту кількість росіян, які зараз знаходяться безпосередньо в місті, стає дедалі важче. І вони прекрасно розуміють це і намагаються ліквідувати Кліщіївський виступ і виступ на Курдюмівці. Зокрема, по FPV-дронах їх кількість збільшується кожного дня в геометричній прогресії. В період, наприклад, за цю ніч вже було близько 50 застосувань таких дронів. Тобто раніше, якщо вони літали в день, то на даний момент ворог за допомогою елементарних деталей пристосував їх для роботи вночі, проте їх якість низька. На це, з цього може виходити, що Просто вони застосовують їх кількістю. Вони намагаються ліквідувати теж наше забезпечення. Чому? Тому що забезпечення переднього краю, в першу чергу, це ефективність виконання завдання. І вони хочуть більше нанести вогневе ураження для того, щоб наш передній край не був забезпечений і при цьому нанести максимальну кількість штурмових дій. В основному вони діють як вночі, але і намагаються штурмувати під ранок, вдень, тобто це не якийсь певний відрізок часу, під час якого вони штурмують. Також збільшилось застосування тактичної авіації саме на напрямку. Застосування особливо ФАБ-250, це авіабомби, а також керованих касетних авіабомб, вже керованих. Було декілька випадків, коли безпосередньо по посадках безіменних, де тримають оборону наші хлопці, вже прилітали такі от негативні подарунки.
А скажіть, будь ласка, що стосується оцих м'ясних штурмів і методів, якими росіяни діють, намагаючись зайняти позиції, про що ви говорили у самому Бахмуті? Якими саме методами, враховуючи, що це ну, виключно піхота діє, як ви сказали, вони залишають бронетехніку на відстані і далі йдуть пішки. Тут цікаво також в самому Бахмуті, та, враховуючи навички росіян і вміння рити як окопи, так і могили собі, ну це видно у них в крові, та, чи є можливості у них для цього в самому місті, в тих руїнах?
Так, вони безпосередньо застосовують піхоту як копачів. В основному це зеки, в основному це групи «Шторм Z», в основному це мало підготовлені мобілізовані. Наприклад, як на напрямку нашої 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії, то вони намагалися прокопатися в бетоні під наші позиції, але ми їх завчасно виявляли та ліквідовували. Тенденція в імперії зла така, що вони ставлять просто погоничів і кажуть, або ви виконуєте завдання, або ми вас розстрілюємо. Варіантів небагато. І в 20-30% випадків вони привселюдно, буквально було десь заснято на квадрокоптер, що вишукували стрій, розстріляли декілька своїх власних піхотинців, а інших просто погнали на м'ясо. Не цінується людське життя там взагалі. І наганяються вони постійно, постійно, постійно. Тобто вони певну кількість намагаються нагнати на сам передній край, в окопи, не забезпечуючи їх, не підтримуючи їх, взагалі нічого.
А потім, уже коли накаплюється основна маса людей, там вони просто женуть їх по мінних полях, через ягозу, через болота, ну неважливо, просто женуть на убій, щоб хоч якось мати якийсь там тактичний успіх, щоб хоч якось зайняти декілька позицій. При тому, зокрема, був такий нюанс, що в них вже почала діяти так звана танкова підтримка з закритих позицій. Що це означає? Танки не виїжджають на передній край, тому що FPV-шники наші їх бачать, або наші протитанкісти, артилерія, і знищують же ж відразу. Тобто наносять їм максимальний процент безповоротних втрат, після якого техніка стає недієздатною. Але вони почали танки ставити з закритих вогневих, тобто подалі, щоб вони стріляли, не бачачи ціль, тобто діючи як самоходки, як артилерія, не під'їжджаючи до переднього краю, підтримуючи піхоту. Але якість такого вогню низька, і вони в деяких випадках навіть уражають свою піхоту, тобто стріляють вже по своїх, тому що, як сказати, танк не призначений для такого застосування. Танк – це зброя для як би сказати, для ближнього бою, для прориву.
Ну, тобто виходить так, що вони просто виконують поставлену задачу, не дивлячись на те, якою ціною. Та по своїм, так по своїм.
Пане Денисе, а продовжують вони використовувати корейські снаряди?
Абсолютно.
Ви говорили про це раніше.
Так, звичайно, але вже не в тій кількості, яка вона була спочатку. Тобто видно, що вони на такому ентузіазмі використали ту певну кількість, яку їм підвезли, і зараз кількість обстрілів дещо знизилася. Так само в них і якість гармат їхніх теж не дозволяє їм використовувати. В них є таке поняття, як настріл гармати, тобто певна кількість пострілів, яка вона може зробити. Далі вона переходить в категорію, вже, яку не можна використовувати, і в неї або рве стволи, або вона просто розвалюється на ходу, або ще щось. Кількість корейських боєприпасів зараз, певно, дорівнює кількістю використання російських боєприпасів, але це не зменшує кількість обстрілів. В середньому росіяни здійснюють десь до 10 тисяч пострілів на добу. Тобто це, рахуємо, 3,5 мільйони на рік. А ми на даний момент здійснюємо десь буквально 5-7 тисяч пострілів. Бажано, щоб наші союзники <laughs> нам, звичайно, теж підвезли боєприпаси, бо ситуація з зимою стає важчою. Зима – це війна піхоти і артилерії, безперечно.
Будемо сподіватися, сподіваємося, що, можливо, і цей ефір слухають і прискорять цю допомогу. Денис Нагорний, майор Національної гвардії України, начальник штабу артилерії 4-ї бригади "Рубіж", долучався до об'єднаного телемарафону.